У цьому відео ви бачите, як відбувається прийом посилок, які надходять від магазинів на склади компанії Юкрейн Експрес. Всі посилки, які доставляються на склад, скануються та відсортовуються за відповідну інформацію, яку ви вказуєте при реєстрації або покупці в магазині. Значно почастішали випадки отримання посилок по країнах Європи без вказаних кодів клієнта. Тому в цьому відео ми розкажемо, що таке код клієнта, чому він такий важливий і де саме його вказувати під час онлайн-покупок. Що ж таке код клієнта і чому він такий важливий? Код клієнта Ukraine Express це ваш особистий ідентифікатор. Він надається кожному користувачу при реєстрації на сайті компанії та в подальшому використовується як логін для входу в кабінет. Також його ще називають номер клієнта. Саме завдяки йому всі ваші посилки відсортовуються до вашого кабінету. Де саме вказувати код клієнта під час онлайн покупок? Додавання коду клієнта в даних про покупці в магазині є обов'язковою умовою співпраці з Україн Експрес, адже завдяки йому посилка обробляється на складі та доставляється в термін, які вказані на сайті компанії. Також зверніть увагу, що назву «Україн Експрес слід дописувати після імені або прізвища. або ж інший можливий варіант внесення вашого імені та прізвища у полі номі. З італійської ім'я, а назвою Україн Експрес у полі Коньоме, що з італійської означає призвіще. Це також є обов'язковою умовою, адже італійські служби доставки можуть не доставити вантаж без сказанням Юкраїн Експрес. У цьому відео ви можете побачити, як виглядає правильно указана інформація на посилці. Для прикладу візьмемо магазин Страдівари у світалії. Додавши всю необхідну інформацію про доставку, код клієнта можете вписати в наступних полях: ім'я, прізвище або адреса. Писавши код клієнта, натискаємо кнопочку Salva, що з італійською означає зберегти. Більше відео про покупки за кордоном та інструкції користування кабінетом ви можете знайти на нашому youtube каналі